Так, доброго ранку.
Доброго дня. А що можете додати до інформації по загиблих військових під Шахтарськом? Скільки все-таки загиблих є, поранених? Що там зараз?
Вчора близько шостої години ранку колона десантників виконувала завдання по переміщенню. В передмісті міста Шахтарськ натрапили на засаду, прийняли бій. Наразі ведуться перемовини про повернення тіл загиблих та поранених. Терористи повернули вісім тіл. Мова ведеться про чотирнадцять загиблих, але справа в тім, що ще поки не зрозуміло, чотири тіла чи належать терористам, чи е, Збройним силам України.
Отже, наразі можемо казати про десять загиблих. Чи ця цифра може бути скоригована?
Ця цифра ще не уточнена. Я думаю, що вона буде більш точною після того, коли будуть проведені всі відповідні заходи після перемовин з терористами по поверненню. Ще є інформація про те, що люди не всі знайдені взагалі. Є люди, які вважаються безвісти пропавшими зараз.
Можете назвати цифру людей, які досі не встановлена їхня доля?
Так, це люди, доля яких поки що не встановлена.
Добре, я зрозумів. Добре, дякую дуже. Олексій Дмитрашківський був у нас на зв'язку. Речник АТО підтвердив, що щонайменше десятеро українських військових загинули під Шахтарськом.